Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира Господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю. І зі своїми трояндами. Отакі вже відходять, відходять потихенечку.
Але кріпчають і держаться.
І ось там виглядає та наша, ота остання наша.
Ще одна. І там десь іще в кухні стоять.
Да.
Багацько стоїть, але вони такі, знаєте, бутони. Ми надіємося, що вони Ну, ось і ми тоді принесемо, покажемо.
Ну, вже тихенько відходять, да.
А зараз Коля покаже, що я приготувала, а я твої троянди поставлю на місце.
Да, це вже серйозно.
Ну, бачиш, дивись, скільки всього. Дорогенькі наші, сьогодні опять ідея, що подати на вечерю. Якщо вам не хочеться зовсім готувати, або у вас немає ніякої ідеї, не знаєте чого, давайте приготуємо разом. Я вам покажу, що в мене дуже люблять. І я сподіваюся, що вас теж полюблять, і ви будете готувати часто. Коли не знаєте, що приготувати, раз, і оце блюдо. І все буде клас. Дорогенькі наші, ось дивіться сюди, Коля, покажи. Сковорідку поставила на вогонь. Зараз, зараз, зараз. Ще не поставила, але вже стоїть, огонь не включила. Поки буде грітися, дивіться, дві отаких великих цибулини, міленько, як на засмажку, наріжу. А поки чекаємо. Ось так дрібненько нарізала. А тепер дивіться, зараз відправляю на сковорідку. Там у мене 4 столові ложки олійки, і сковорідка вже мене зове. Поки цибулька там смажиться, чуєте, шкварчить? На такому середньому огні, навіть менше. Тепер дивіться, одна морковка така величенька, на велику терку. Далі болгарський перчик. Якщо маєте, значить нарізаєте, не маєте, ну що ж, кубиком наріжу, так міленько. І два зубка чесника, теж міленько. Якщо ви не маєте свіжого, може у вас є заморожений, можна заморожений, тому чекаємо. Цибульку підсмажила до такого, ось, бачите, прозорого кольору. Тепер, чи зараз, морковку натерли. Коля, ти натер, правда?
А, і головне, що пальці цілі.
От, молодець. Є зразу морква, перець, той, що я вам говорила, болгарський, і чесничок. Все сюди. І обсмажуємо, помішуючи такий, знаєте, вогонь можна зробити навіть такий сильний, але тоді стоять і помішуючи, я думаю, 3-5 хвилин, щоб не погоріло і було гарненьке. Ось так, дивіться, засмажечку посмажила. Ось. Тепер на серединці роблю таке ось лунку опять, або ямку, як сказати, лунка, правда, Коля? Це? О. І сюди ж, зараз, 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 дорогенькі, ось так, 2 ложки томатної пасти. Якщо не полюбляєте пасту, можете додати кетчуп, все, що маєте. Обов'язково 1 столову ложку цукру. І десь так чайну ложечку неповну солі.
На серединку. І зараз на великому вогні, ось так отут помішуючи, посмажу ще, я думаю, так хвилинки 2-3. Ось так обсмажила. Для чого обсмажувала томатну пасту і оце засмажечку? Тому щоб томатна паста, знаєте, ще обсмажилася трішки і віддала такий, ну, буде колір гарний. Так, є. Тепер наливаємо у мене тут, зараз вам скажу, пів літра водички. Обикновенна вода. Ось так наливаю її. Так, щоб десь було, якщо у вас така сковорідка, як у мене, то пів сковорідки. Ось дивіться, Коля, покажи. Перемішую, ставлю на вогонь і на маленькому вогні хай протушкується оце все, ну, хвилинки 3-4. Поки там тушкується, ми з вами будемо готувати тефтелі. Такі будемо тефтельки, фрикадельки, як зробити, такі будуть. 600 грамів домашній фарш. Це, що мається на увазі, свинина з говядиною пополам. Далі цибулька. Тут у мене я вже підготувала на терку на міленьку, така середня цибулька, один жовточок, одна чайна ложечка неповна солі і 3 столові ложки манки. Манка, бачите, така крупновата, крупного цього великого помолу, чи як його кажуть. Зараз ось так все висиплю. І добряче все перемішаю. Можна додати ще спеції, які ви полюбляєте. Тобто перець чорний молотий, там, ну, що ви любите, які спеції, додавайте все. Ну що, засмажечка, підливка протушкувалася. На смак я вже спробувала. Знаєте, така солоденька, чуть-чуть солоненька. Ну, таке, як мені подобається. А ви робіть, як подобається вам, добре? А зараз, ой, беремо ось ці такі макарони. Ось такі, як гніздечка, да? Якщо не маєте таких, беріть, які у вас є, всі підуть. І отак от викладаємо і утоплюємо в підливку. Ось так все вложила чи положила. Дивіться, макарони – це не реклама, але знаю, що запитаєте, тому ось в таких коробках вони продаються. Бачите? Ось. Твердих сортів, ну такі хороші. А скільки потрібно, скільки, яка вага? Знаєте, це залежить від того, яка у вас сковорода, або що ви там в чому будете, в чугунку в якомусь, або в чому будете робити. Це залежить, скільки вам потрібно, щоб накормити свою сім'ю. Ось так от. Тепер беру, доходить діло до фаршу, ручки змачую водичкою і ось так скоренько, тому що час не чекає. Роблю ось такі, ось такі, такі, щас, боженько, этот, скажи, тівтєлі, так, Коля? І викладаю так ось на кожне оце гніздечко. Ось так, дивіться. А потім буду викладати уже куди поміститься. Головне, щоб побільше.
Ось так виложила. Но я вважаю, що водички тут замало, тобто підливки. Тому я набрала там, я знаю, грам 200 ще водички, трішечки присолила, щоб було чуть-чуть солоненьке, не просто вода. І долью. Ось так, дивіться, хочу зазначити, що це буде вже ж підлива у нас. Водичку розбавила, це вже підлива. Підливи не повинно бути більше, ніж половина сковорідки. Ось бачите? Нічого, що це у нас фрикадельки лежать зверху. Так повинно бути. Зараз ми накриємо кришечкою, доведемо до кипіння на сильному вогні, потім прикручуємо і протушкуємо хвилин 25 на такому маленькому вогні, щоб воно і кипіло, і не бурлило. Тому чекаємо. Ну що ж, там почти вже все готово. Зараз я покажу, який салатик я приготувала за ці 20 хвилин. Це салат з крабових паличок. Дуже простий, такий, як всі ви готуєте. Крабові палички нарізала, ось вони, 300 грамів. Далі, 6 яєць теж зварила і порізала кубиком. Огірочків, огірок великий. Знаєте, так, ну, грамів 120, 150. От взяли великий огірок, скільки буде, скільки буде, буде смачно. Кукурузка консервірована, але знаєте, я беру така, що була солодка, і там називається супер солодка, вона дуже смачна. І обов'язково цибулька. Цибулька в мене зелена, так небагацько, там я знаю. Дивіться, пару столових ложечок. Але хочу зазначити, що коли я готую такий святковий салат, то я обов'язково додаю болгарський перець солодкий, нарізаю мілким-мілким кубиком і обов'язково, щоб був червоний. Ну, буде колір гарний.
Я думав, ти зараз скажеш, добавляю ялинку.
<laughs> Ні-ні, Коля. Сіль на смак. Добавляйте, якщо хочете, все це вже на ваш смак. Я, знаєте, я сіль добавляю коли? Я трішечки присолюю яйця. Оце нарізала, слегка їх присолила і все. І заправляю майонезом. Тому ось такий салатик буде готовий. А через пару хвилин зараз покажу, що там у нас на сковорідці. Добре? Ну що ж, дивіться, як з пилу з жару, ось така вечеря получилася. Дивіться, гарненька. Зараз так скажу, поки не забула. Дивіться, ось, бачите, подливки зовсім не багацько. Ось так, от видно, Коля там. Якщо ви не полюбляєте, щоб подливи було багато, значить, я вже колись розказувала, ще раз розкажу. Дивіться, ви минут 15 покипіло під кришечкою, а потім знімаєте кришку і нехай кипить без кришки, тоді паром виходить оця вся підливка. І останеться ось таке густеньке все. Так? Що ще? Можна посипати зеленю, можна посипати з цим сиром тертим. Це на ваш смак, що любите. Я зробила так, як я зробила. Тобто зараз покажу вам ось. Дивіться, які це Ось така ця вірмішелька, чи не вірмішелька, ці гнізда. Вони, звісно, гніздечка. Вони розвернулися, вони м'якенькі, всі проварилися, все добре. Твердих сортів це дуже важливо. І дивіться, ось яка наша фрикаделька. Дивіться. М'якенька, тому що мені колись говорили, що ой, манку додаєш, воно буде гливке, вон. Дорогенькі мої, воно дуже смачне. Воно таке м'якусіньке. Коля, фука чи не треба?
Та давай, як є.
Боже, як пух, і жувати не потрібно. Дорогі мої, ну а до цього ще, понятне діло, що ось такий салатик. Пробувати не буду. Ви знаєте, що це салат дуже смачний. Дивіться, майонезом не заливаю. Оце так от трішечки здобрила. Не потрібно заливати, щоб майонез стояв. Ось так должно все бути, чи повинно. Дорогенькі наші, готуйте, це дуже смачно. Заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, ми обов'язково відповімо. А головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба, і вам, і нам, і всьому-всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!